Ні на мить не варто забувати, якою страшною ціною дається нам кожна хвилина нашого життя. Кровопролитна війна продовжує забирати найкращих синів України. Подільська громада знову втратила ще одного героя. Сьогодні, 12 квітня 2024 року, відбулась церемонія прощання з українським захисником Максимом Валерійовичем Жаруком. Він народився 27 серпня 1986 року у місті Подільськ. Закінчив гімназію імені Віталія Катішова, в минулому четверту школу, освіту здобув в Подільському професійному ліцеї і надалі працював на благо рідного міста. З початком повномасштабної війни став на захист батьківщини, а 9 квітня 2024 року помер у військово-медичному клінічному центрі. Провести героя в останню дорогу прийшли рідні, друзі, побратими, знайомі, небайдужі подільчани та представники міської влади.
Дорогі рідні, прийміть щирі співчуття від міської влади, депутатського корпусу, виконавчого комітету, від кожного жителя нашої громади. Нехай оця чиста, світла душа Максима знайде спокій в Царстві Божім.
Відспівував героя настоятель парафії всіх святих землі української, військовий капелан протоїрей Михайло Базилько.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і ісціли немощі наші.
Слова підтримки та подяки рідним висловив начальник групи морально-психологічного забезпечення Подільського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Ігор Коваль.
Рідні та близькі, прийміть щирі співчуття. Дякуємо вам за сина, за чоловіка, за батька. Дякуємо вам, що ви, мати, виховала справжнього чоловіка і справжнього захисника.
Військовим салютом воїни-побратими вшанували пам'ять героя. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким захисника України. Складаємо доземний уклін родині, яка виховала справжнього патріота, та розділяємо невимовний біль важкої втрати. Ім'я Максима Валерійовича Жарука назавжди війде в історію Подільської громади як ім'я сміливого героя. Вічна пам'ять та вічна шана полеглому.